Через корчики. Контакт. Контакт під берегом в корчах. Хтось не хоче сюди. Не хоче бути останньою. Вітаю вас, шановні колеги. Настав час закрити на каналі Crazy Fish TV 2025 рибальський рік. То в кадрі, як зазвичай, Олег Сізон. Сьогодні я на Донці з завданням, що виглядає досить просто – впіймати останню рибку 25-го року. Влаштує будь-який хижак, але впіймати треба обов'язково. Тому обрано локацію з більш-менш різноманітними умовами. Тут є глибини та міляки, корчі та прогонні ділянки з течією. Десь знайдеться вона, наша остання рибка 2025-го. Завдання мінімум сьогодні не амбіційне – впіймати хоча б будь-кого. Тому я тут, в куточку великої затоки, між корчами, починаю з німбла 2,5 на невеличкій вазі. 7 грамів. 7 грамів в корчі. Втопити, пролізти між гілками, звабити того, хто там в укритті. Це будь-хто може бути. Окунів та щук я тут ловив різних. Контакт. Хтось бумкнув, потім посмикав, там окуні. Схоже, що там окуні. Клешні маємо ще раз. Тепер вже уважніше. Через корчики. Контакт. Контакт під берегом в корчах. Хтось не хоче сюди. Не хоче бути останньою рибою. Хто ти? Щукарик.
Не сказати, щоб крокодайл. Нормальний, заліковий, річковий. Кіло? Напевне, кіло. Як мінімум одна остання риба 25-го року вже в руках. Залік? Ну так, мінімально залік. Не залік, щоб їсти, а залік, щоб відпустити. А тепер додому. Німбл 2,5 зробив те, що він робить зазвичай. Вполював щуку під берегом на невеличкій вазі з невеличкої глибини. Тікай. Якась вона не зимова, не груднева. Під берегом на глибині, 2 метри максимум, нормально з'їла. Що ж, це була програма «Мінімум». А чи буде ще? День лише починається. Точку відпрацьовано. Почин маємо, залишаючи її декілька слів про снасть. В якості останньої рибки 25-го року мене влаштував будь-хто. Але все ж таки щука є найбільш вірогідна, найбільш правильна здобич в зимовому донці, то зі мною сьогодні снасть переважно на щуку. 802 контакт МТ, потужність 7,28, довжина 244. Це щучий патичок, який впевнено замінив у мене в цій якості зимового щучого спінінга, улюблений 79-й перфект. На контакті Twin 4000 тяговий, старенький 15-го року, на ньому нитка PE 1.0, 0,5 повідець. Все налаштоване на щуку, а якщо з'їсть судак або окунь, або ще хтось, то я не заперечуватиму. Побігли, бо це не остання точка на сьогодні. Точка не остання, а день в грудні невеличкий.
Далі все було сумно. Декілька залізних перевірених точок, не те щоб риби, контактів більше не принесли. На глибині, на мілині, на течії та в затишках, в корчах. Абсолютна тиша всюди, і навіть ця найзалізніша точка рибів не дає. Насправді я сам винен, якщо пам'ятаєте, йшлося про останню рибу для канала Crazy Fish TV. Будь-яку. Річка каже: добре, нема проблем. Ось тобі, швидко, отримай, розпишись, на цьому все. Ти замовляв одну. Добре, ось вона, остання риба 25-го року. Щука, річкова, яскрава, весела, залишилась жити. Взято її правильною снастю, контактом 802 MT, ідеальним щучим спінінгом, на правильну приманку Німбл 2,5 в моторній оливі. Приманка насправді геніальна, він заробив цю честь закрити 25-й рік. Тож, до побажань. А побажання прості, шановні колеги. Зустріти вам 2026 під надійним дахом, щоб було тепло, щоб було світло, щоб був стіл та було на столі. Начебто й все просто, але ж не в нашій ситуації. Тим, хто воює, бережи вас Боже. Тим, хто чекає на повернення захисників, вам дочекатись, дочекатись своїх цілими та неушкодженими. А щодо миру, вибачте, його бажати сенсу не бачу. Мир маємо зробити ми самі, власноруч, такий, як потрібен нам, а не нашому ворогу. Наш ворог почав цю війну, щоб знищити Україну, щоб її взагалі не було на мапі, щоб знищити фізично тих українців, що з цим не згодні. І зупинити це може лише сила. Така сила існує. Вона називається ЗСУ, Збройні сили України, що стримують цю навалу вже майже 4 роки. Але щоб перемогти остаточно, ми всі маємо стати Збройними силами України. В них мало вірити, їм треба допомагати, треба до них долучатись. Тоді все буде Україна. З прийдешнім, друзі. Нехай новий рік стане роком України нарешті.